Друзі, якщо ви хочете покращити свій внутрішній стан, то дуже важливо підійти до цього цілісно. На рівні тіла, на рівні розвитку свого емоційного інтелекту. А для цього треба пропрацювати все, що стосується керування своїм розумом. Треба почати з малого, розвивати свою концентрацію, знімати напругу з нервової системи. Багато людей неправильно працюють із концентрацією. Чому зараз такий час, що у людей впала концентрація? Багато напруги. Люди знаходяться в перенапруженні на рівні тіла, на рівні емоційного стану. Ну і думки в хаосі. Людина не ставить своїх цілей, не бачить свої цілі, не бачить своєї місії по життю і працює там, де не хоче працювати. Тобто це забирає дуже багато енергії, і людина зливає свій час і марно витрачає енергію. Тому, якщо почати керувати своїм розумом, почати тренувати свою концентрацію, правильно тренувати концентрацію, бо я ж кажу, дуже багато людей не розвивають концентрацію. Кожен день її можна розвивати, і це як м'яза, котру можна зміцнювати. Концентрацію теж саме. Це дає дуже сильні, мощні результати, це дає можливість покращити роботу мозку, це покращує пам'ять, це покращує розуміння себе, розуміння своїх емоцій, вміння заспокоїти свої емоції, вміння заспокоїти свої думки. Коли ми в стані спокою, завдяки концентрації, ми можемо перебувати у стані, начебто попали на курорт. Ми відпочиваємо від цих думок і лишніх емоцій. Негативні емоції нам потрібні тільки коли треба виживати. А коли ми хочемо бути у творчому стані, коли ми хочемо рухати процеси з гарного стану, то це вже емоції із знаком плюс. І концентрація також дає можливість бути в потоковому стані. Всі хочуть цього потокового стану, хочуть цього натхнення, але не розуміють, як це робити. І почати із розвитку концентрації. Саме оці вправи фенчин, асинхронні вправи, вони покращують роботу мозку. Оці з м'ячком, котрі я даю, вони дають можливість спрямовувати свідому увагу в своє тіло. Вони допомагають почати е, бачити свої думки, бачити свої емоційні стани і перестати відвлікатись на емоції, відвлікатись на думки. Людина центрується, і в цьому гарному стані можна розпочати свій день і бути в ясності і спокою, і це дає впевненість і натхнення. Бажаю всім гарного настрою!